Друзі, всім привіт! Я Таня Дяченко, і це моя рубрика про психотерапію простими словами, і не тільки про психотерапію. І я продовжую тему інтуїція, або як чути себе, як розвивати в собі довіру до себе, як розвивати свій внутрішній голос. І я розкажу, як у мене це відбувається. Да, приведу один дуже яскравий приклад з мого життя. Було це давно, в кінці 90-х. Ми проживали в Харкові декілька років, було дуже важко, жили в гуртожитку, не було роботи, я не могла ніяк влаштуватися юристом, стукала в дуже багато дверей, але мені не відчиняли цих двері, ці двері не відчинялися для мене. І в той період я дізнаюся, що можна заробляти в казино. І я знайшла об'яву в газеті, де потрібні були адміністратори в казино, і вирішила, що я піду і буду там працювати. І от коли я прийшла перший раз, мені сказали, що да, звичайно, ви там нам підходите, але зараз потрібно чекати, коли відремонтується друга зала і буде відкриття. І тоді ми вам подзвонимо і вас візьмемо. Але пройшов місяць, але ніхто мені не подзвонив. І я вирішила, що я не буду більше чекати, і я пішла знову. Вийшов другий керуючий, да, який мені також пообіцяв, що мене візьмуть, але і що мені подзвонять через тиждень. Через тиждень мені знову ніхто не подзвонив. І я пішла в третій раз. І так я ходила 5 разів. І от ви скажете, от як це так, да? От ти ходила, наприклад, що там, коли ти шукала роботу юриста, і двері зачинялися, і ти не продовжувала ходити, да? А тут ти ходила. Тому що я всередині себе відчувала, що саме ця робота дасть мені певні опори в житті. І я ходила 6 разів. От на 6-й раз, почуйте мене, будь ласка, да? Тобто я дізналася, коли буде відкриватися нова зала. І я прийшла за день до цього, взявши там туфельки чорні, пам'ятаю, на підборах, чорну спідничку, взяла свій піджак, обрізала рукава і прийшла. Сказала: здрасте, я прийшла до вас працювати, і я нікуди відсюди не піду, бо мені потрібна робота. І мені, керуючий, каже, ну, якщо ти така впевнена, ну, каже, заходь. І я пропрацювала в казино 3 роки. І так я впевнилася, що мені потрібно було туди, тому що там дійсно була гарна зарплатня, тому що там я реально відчула себе людиною, що я можу працювати і заробляти. Да, можливо, там було непросто емоційно і фізично, але там реально можна було заробляти, а не просто жити якось впроголодь, да, там на 3 копійки. Крім того, дякуючи роботі там і перебуванню моєму там. Да? Там було дуже багато різних ситуацій, які давали мені певні життєві виклики. І дякуючи якраз тим ситуаціям, я почала вивчати психотерапію, я почала вивчати психологію загальну, психіатрію, емоційний інтелект. І саме вже після роботи в казино я визначилася, чим я буду займатися, якими напрямками в житті я буду займатися і що я буду розвивати, і що саме я буду робити для світу. Я можу про це розповідати дуже-дуже багато, тому як я обирала далі свою професію, тому як я почала поєднувати бізнес і психотерапію, тому як мені казали, що це дурня і фігня, і що такого не буває. А я вчилася, йшла в школу бізнесу, йшла в інститут гештальту і психодрами, почала вивчати це і почала об'єднувати це. І в мене з'явилися саме мої клієнти, саме ті, яким це підходить, і які обирали мене і продовжують обирати дуже багато років. Тому я вважаю, що інтуїція – це не просто якась магія, це вміння прислухатися до себе, вміння відчувати себе, вміння спостерігати за тим, що відбувається навколо, вміння бачити знаки навколо, вміння оцінювати поведінку інших людей і це із цього складати певний алгоритм, який дає вам абсолютно точні відповіді на питання, які допомагає приймати правильні рішення саме для вас, обирати для те, що у вас буде гарне, безпечне, розвиваюче, яке приведе вас до успіху або яке захистить вас. Ось що я називаю інтуїцією. Це наш внутрішній голос, якому ми можемо дати силу, незалежно від того, де ви в якому місці зараз відбуваєтеся і на якому рівні знаходиться інтуїція, ви можете її дійсно розвивати. І дивіться мої попередні відео, і ви зрозумієте, як саме це робити. А я в слідуючих відео дам декілька практик, які допоможуть зараз вирішити якісь питання чи проблеми, які у вас виникли за допомогою певних вправ. До слідуючого відео.